Пейнтбол з військовослужбовцями. У Житомирі тринадцятого квітня відбудеться міський турнір, у якому поміряються силами вісім команд учасників АТО.
Зародилась така ідея, щоб цими емоціями поділитися з іншими, і щоб це попробували не, не тільки там картоплю копати, а й ще щось. А от щоб іменно прийшли між собою друг з другом пообщалися і зрозуміли, що вони не одні, і що є такі от змагання, щоб це втілити стало. Потім іще прийшла ідея, що можливо це зробити між городами. Ну, це все в процесі.
Подали таку ідею самі військові, щоб позбутися тих негативних емоцій, які вони отримали на фронті.
Це не були, знаєте, формальні доручення, протоколи і щось таке, щоб до нас, скажімо так, формально спускалося. Ми провели чергову зустріч з військовослужбовцями АТО, з хлопцями, які бачили війну, і вони сказали, от, зокрема, Максим Ступінков тут присутній, він якби якраз натхненник і <laughs> людина, яка подала цю ідею, сказав, знаєте, дуже класно було би, щоб хлопці пограли в пейнтбол.
Така атмосфера може допомогти хлопцям розрядитися. Підготовка до змагань вже активно проходить.
Це саме те, що, чого вони хотіли, що їм потрібно, і це максимально їх наближує до тих умов, в яких вони були, і це дає їм змогу розрядитися і ну, пропустити через себе ті емоції, які в них були.
Підтримують турнір Дім ветерана та Житомирська міська рада. Переможців нагородять сувенірами та дипломами.